Пані та панове, доброго дня. Вітаємо всіх прихильників футболу. Ви на YouTube-каналі футбольного клубу «Полісся». І ми з вами разом будемо дивитися за третім спарингом Житомирського «Полісся» під час зборів в Іспанії взимку 2026 року. Третій суперник топовий – це Ванкувер Вайткепс. Нагадаємо, що «Полісся» зіграло в нічию у першому матчі із Легією 0-0, після чого обіграла команду з Ірландії Дері Сіті. І от Ванкувер Вайткепс, я думаю, що зараз Ванкувер Вайткепс, Хохей Такаока, номер перший у воротах, чотири захисники зліва направо, Міхаїл Герасименков, 29-й, Ральф Прісо, 6-й, Трістан Блекман, номер 33-й і Нікола Джорджевич, 41-й. В опорній зоні Андрес Кубас, 20-й, в центрі поля Олівер Ларас, номер 8-й, Томас Мюллер, 13-й. Він капітан команди, ліворуч грає Джонні Селемані, 63-й, праворуч Кенджі Кабрера, номер 17-й і на вістрі атаки Райан Елумі, 19-й номер, головний тренер данець Єспер Сьоренсен. Євгеній Волинець у воротах номер 21-й, чотири захисники зліва направо, Борис Крушинський, 55-й, Едуард Сарапій, номер 5-й, Ілір Красніч, 16-й та Богдан Михайліченко, 15-й номер. В опорній зоні Руслан Бабенко, номер 8-й, Олександр Андрієвський, 18-й та Ліндон Емерлаху, 14-й. Ліворуч в атаці Олександр Назаренко, номер 7-й, праворуч Олексій Гуцуляк, 11-й, на вістрі Микола Гайдучик, номер 89-й. Головний тренер Руслан Ротань. Але дуже важливо звернути увагу на стовпчик праворуч, на лаву для запасних житомирян і на останнього гравця у списку. Номер 17 Олександр Усик сьогодні присутній на лаві для запасних. Ну, відверто, афіша дуже яскрава. І не лише через персони Усика та Томаса Мюллера, футболіст у чорній формі в глибині. Бачу питання в чаті, зокрема щодо Чоботенка. І зараз хороша атака. Гуцуляк проходить, порожні ворота там були. Розігрує далі Полісся. Можливість для завершального удару. Є удар! І 1-0 на четвертій хвилині. Попри дощ забиває Житомирське Полісся у ворота Ванкувер Вайткепс. 1-0. Як упіймали на помилці канадських футболістів. Олександр Назаренко спрацьовує. Але тут загалом зв'язка ідеально виконує свою роль. Дивіться, три футболісти беруть участь в атаці. Гуцуляк, Емерлаху і Олександр Назаренко. До речі, можна звернути увагу на позицію новачка Ліндона Емерлаху. Він фактично був останнім в центрі, тобто як не кінечником атаки, а Гайдучик трішки глибше розташовувався, забираючи на себе увагу захисників. Ввечері також. От тут м'яч не котиться. Я, до речі, звертав увагу, що до старту поєдинку саме на цей фланг. Подача до воріт забирає Євгеній Волинець.
Ваші питання бачу у чаті. Дощ точно не теплий, повірте. Простріл. Не вийшов з першої спроби. Бабенко! А вище воріт пробиває. А Полісся грає в іспанській Марбельї, на полі стадіону Марбелья Футбол Центр. І щодо Чоботенка, ще раз відзначаю, здається, що Полісся краще адаптовується до погодних умов і до стану газону, аніж Ванкувер Вайткепс. Принаймні в тому, що стосується ведення м'яча. Яка подача! Але забирає японець Такаока. Ось цей фланг залитий найбільше. Гуцуляк провів м'яч вперед, розігрує з Михайліченком. Гуцуляк підключається, подає Гуцуляк! Активно житомиряни йдуть вперед, будуть розігрувати навіть на такому полі. Ох, яка небезпечна втрата! Ризиковано удар по наших воротах. У власному штрафному Сарапій припустився неохайності. В атаці Ванкувер Вайткепс блокується удар. І ще подача. От зараз хвилина дуже гаряча біля воріт української команди. Ледве Олівер Ларес, американський футболіст. Проходить подачу до штрафного з флангу, але з другої спроби доставляє туди м'яч канадські футболісти. Ох, який момент Гуцуляне! Даруйте, Гайдучик зараз опиняється на вістрі, перехоплює і фактично пробиває в дотик. Полісся намагається заважати супернику переходити навіть з першої фази атаки. Хороше продовження. Гуцуляк грає на Гайдучика. Блокується його удар захисником. Ось вона нагода, що була у Гайдучика перед цим. Тренерський штаб. Ось тут тренерський штаб Житомирського Полісся. Лайк цьому відео. Удар по наших воротах. Волинець. Зараз намагається Ванкувер розвинути атаку. Мюллер грає в дотик. <laughs> Ох, як зараз поле зіграло на нашу користь. Вся частина поля залита просто неймовірно.
Гайдучик отримує подарунок від суперника і одразу підключає Мерлаху. І Мерлаху б'є вище воріт. Тут Мерлаху потрібно було ще по м'ячеві влучити. Він зумів, але не влучив по воротах. М'яч пролетів вище на залитому дощем полі проти Ванкувер Вайткепс. Хороший прорив до штрафного майданчика. Такаока грає на виході і забирає з другої спроби. Давайте зберемо сьогодні 1000 лайків до цього відео, і ми вже з вами наближаємося до цієї позначки, але ніяких меж собі ставити не будемо. Подача до штрафного. Хороша нагода! Емерлахо торкнувся м'яча, але, здається, сам не повірив, що можна бити по воротах. Десь не зреагував. Гуцуляк приховану фірмову передачу підсікає на дальню подачу до штрафного. Скидка, може бути завершальний удар. Є небезпека. М'яч проходить повз ворота. Це Ліам Маккензі під 97 номером вийшов на лівий фланг. Зараз суперники. П'єр відіграє назад, але не вдалося порозумітися із партнером, не вдалося зберегти м'яч, але вступають у контрпресинг, і він спрацьовує. Залишається із м'ячем в атаці футболісти з Канади. Навіс! Небезпечно! Нічого собі. Було загрозливо. Ще й кутовий. Арбітр показує, що буде кутовий. Ми подивимося повтор. Розігрують канадці. Ну, справедливості заради, дивимося за атакою. Момент небезпечний. Справедливості заради гри, тобто активніше, отакий проатакувальний футбол намагаються грати канадці. Хороший пас Назаренка і удар Олександра. Пенальті чи удар від воріт? Дивимося повтор. Прорив. Це має бути пенальті. Це має бути пенальті на користь Полісся. Важливий момент. Важливий момент. Поясню, чому після удару. Олексій Гуцуляк. Пробиває і забиває Гуцуляк 2-0. Олександр Назаренко і Олексій Гуцуляк забивають голи сьогодні. 2-0 у матчі між Поліссям і Ванкувером Вайткепс. А чому важливо було забити? Тому що, мені здається, чим буде більший рахунок на користь Полісся, тим швидше на полі з'явиться Олександр Усик.
Але готують його до появи на полі, ще раз кажу. Ваші питання у чаті і так відповідаю. Трансляція матчу проти Стремсгодсета не запланована на сьогодні. Стежте за розкладом у соцмережах. Наступні трансляції ви зможете побачити на YouTube-каналі Полісся. Тим часом бачимо небезпечний удар. Спробували закинути за комірець Євгенію Волинцю, але він дістав м'яч з-під поперечини. Хороша реакція воротаря Полісся. Ось він, Олександр Усик. Абсолютний чемпіон світу з боксу. Культовий боксер сучасності, культовий боксер історії. Готується до виходу на футбольне поле у складі Житомирського Полісся. Абсолютний чемп. Гравець футбольного клубу Полісся. Це не буде його абсолютним дебютом, тому що він вже дебютував кілька років тому. Також в зимовому спарингу. Олександр Усик з'являється на футбольному полі замість Миколи Гайдучика. Ха-ха, подивіться на ці кадри. Ніхто не може дозволити собі ось так класти руку на корпус абсолютного чемпіона світу. Газон дозволяє виконати довгу передачу. Боротьба Гуцуляка в повітрі. Зачепився Олексій Гуцуляк. Ярослав Караман. Караман потягнув далі. Караман, Караман, Караман продовжує через Назаренка. Той не зміг пробити якнайкраще. І перспективний штрафний насправді у суперника Полісся. Подача. Бабенко з двох спроб вибив м'яч. Але триває атака Ванкувер Вайткепс. Простріл. Спаринг. Все. Лунає фінальний свисток. Полісся здобуває перемогу у четвертому спарингу взимку 26-го року на зборах в Іспанії. Сьогодні українська команда здобула перемогу над чинним чемпіоном західноамериканської конференції МЛС. 2-0 обіграли житомиряни Ванкувер Вайткепс. Я впевнений, що Полісся заслужило на ваш лайк. Поставте вподобайку цьому відео. Олександр Усик вийшов на поле після 75-ї хвилини.